До речі, в одному з інтерв'ю ви зазначили, що війна може тривати роками, якщо агресор Росіяни, якщо залишатимуться на тимчасово окупованих територіях, де вони зараз є. Це чотири регіони, зокрема Крим, і власне ми маємо зробити все можливе для того, щоб їх звідти прибрати. Це хороша теза, хороші такі тейки, да і посил. Але давайте згадаємо про те, що все ж таки вони поступово повільно якось. Але рухаються вугледар. Наші відійшли сили з спротиву збройні сили України. звідти. так звісно, до Покровська ще є час, і сподіваюся, що вони його не захоплять. Але Покровськ – це вже адмінмежа з Дніпропетровською областю. То про які території ми говоримо? Про вибиття з цих територій, в який спосіб є тактичні складові, і ми ви зараз про них говорите про те, що відбувається безпосередньо тут і зараз, враховуючи певні дефіцити, які все ще залишаються у. України, дефіцити спроможності, ресурси і так далі і тому подібне. Але ще раз, це тактична ситуація. Я ж говорю про стратегічну ситуацію. В будь-якому випадку, якщо Російська Федерація залишається десь на території України, це означає, що вона консервується. Ну, сама Росія консервується, тобто Путінська вертикаль залишається в повному обсязі. Більше того, вона буде вважати себе переможцем, це однозначно. Більше того, ми не зможемо зібрати таку. Ну, глобальну підтримку, як сьогодні, це вдалося зробити Україні. Ну тобто, президента України, перш за все, безумовно. А, і очевидно, що Російська Федерація вона буде продовжувати тис, тиснути на Україну, не тільки на Україну. Ну це ж очевидні речі. Чому тому, що а якщо ти скоюєш величезний маніфестний обсяг злочинів і несеш за це покарання, то що тебе має зупинити, якщо ти не реалізував ключову ціль? А яка ключова ціль у Російської Федерації? Домінування, тотальне домінування. Вона хоче, скажімо так, домінувати за глобальним політичним столом. Вона хоче говорити: дивіться, ви будете жити по правилах, ми будемо жити так, як вважаємо за потрібне, якщо нам щось буде потрібно у цієї країни забрати в іншої країни, забрати. Ми будемо це робити. У Вас немає інструментів впливу на Росію, тому а, момент дуже важливий момент. Якщо Росія залишається на території України, це означає безкінечну війну. Можна говорити так реалістично, нереалістично і так далі. Але стратегічно немає жодного шансу не жити в стані війни постійно, якщо Російська Федерація не буде пока. Я навіть не про те, що вона території має залишити. Я про відповідальність за порушення. Ну просто давайте згадаємо про формування бюджету Російської Федерації це щодо економічної складової тиску санкцій. Так, звісно, це все працює, але не до кінця і не так як нам би хотілося. Сіланов про це говорить на Росії, що у них є всі інструментарі забезпечити там потреби війська на 25, 26, 27 роки. Навіть і при цьому соціалка, нібито не постраждає. Ми, До речі, про бюджет Росії ще згадаємо. Якщо говорити про мілітарну складову, ми вже от почасту згадали про тиск Росіян на сході, зокрема на Донецькому напрямку. Про а, переговорний блок, а, значить. Дипломатичний да до речі, про це знову ж таки наголосив Ердоган разом в перемовинах зі стубом Олександром, президентом Фінляндії, що вони максимально долучаться ні в кого як у них є такі механізми тиснути на Путіна, і саме на дипломатичному треку вони будуть тиснути, щоб завершити цю війну. Але бачите, якось на півміри всюди, ніби треки є. Оці всі напрямки, да але якось ніде дотиснути не виходить. Чому безумовно не, не виходить, тому що на початку повномасштабного вторгнення до середини повномасштабного вторгнення. Певна суттєва, навіть частина еліти західної, в тому числі, вважала, що з Росією можна говорити, потрібно говорити. Російська Федерація витрачала величезні кошти на те, щоб сформувати проросійську мережу. Це не означає, що ці люди були лобістами, це не означає, що ці люди були пропагандистами про з паспортами інших країн. Ні, це означає, що ці люди достатньо комфортно себе почували в співпраці з Росією. І для них це було шоком, бо це треба було відмовитись від частини свого життя ну тобто від частини своїх прибутків і так далі. Російська Федерація достатньо вдала. Ми, ми просто звикли говорити про те, що Росія не мала там велику е мережу під назвою е Росія сьогодні. Куди великі холдинги і так далі, що мала велику кількість лобістських організацій, з якими підписувала контракти, там адвокатських організацій, і так далі. Але ні, Російська Федерація зробила набагато більш об'ємну роботу. Тобто вона інтегрувала в себе багато людей, які отримали можливість жити так, як вони живуть. І сьогодні треба від цього всього відмовитись. Чи були вони готові до цього? Ні, не були. Чи були вони активні відразу для того, щоб чітко усвідомити природу цієї війни, що треба робити, як вона. Має бути фіналізована? ні. Чи готові вони були відмовитись від великої кількості міфів, от так званих червоних ліній. Давайте про це, на яких постійно наполягала російська пропаганда. І головне, чи були вони готові відмовитись від віри в те, що Росія це надто подужна країна? З мілітарної точки зору, ні. Сьогодні все не так. Але так повільно вони приймають. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про економічний тиск, тут же все зрозуміло. Які компанії сьогодні працюють в Росії? Європейські. Оце є той сигнал, який треба було б вже давно прибрати. Дивіться, ти не можеш одночасно робити дві речі: з одного боку виходити на трибуну, будучи очільником тієї чи іншої європейської країни, казати абсолютно правильні речі про підтримку Україні, про необхідність берегти міжнародне право, про необхідність захисту, права на захист, який реалізує сьогодні Україна, і надавати за рахунок своїх національних бюджетів допомогу Україні з іншого боку в тебе. Великі компанії з твоєю юрисдикцією спокійно працюють на ринку країни-агресора. Так не можна було працювати, тому що це був сигнал для кого? Ми це з вами вже обговорювали. Це був сигнал для країн нейтральних, а їх дуже багато. Це ті країни, з якими Росія, до речі, це і Туреччина, до речі, це і Індія, і Китай це величезні ринки, там, де Росія працює. Ці країни що бачать? Ну, дивіться, навіть європейці, які говорять дуже правильні про українські речі. Навіть вони працюють на російському споживчому ринку, і це абсолютно точно спотворює, Це дає шизофренічний, Вибачте за це слово, сигнал для глобального торгівельного світу. Ну, тобто, якщо вони можуть працювати, то і ми можемо працювати. Ну так, ми можемо тут ще й спекулятивно заробити. Чому тому, що Росія готова платити 200, 300, 400 відсотків, якщо їй товар потрібен, чи навпаки, вона готова депінгувати, падати в ціні, якщо вона хоче продати і на обороті заробити грошей на обігу. Цих товарів і так далі. Це проблема. Але ця проблема сьогодні дискутується. Якщо раніше всі робили вигляд після 2014 року, нагадаю, всі робили вигляд, ну, що так, там є проблеми, але сьогодні ні. Сьогодні все більше і більше є розуміння, що або, -або, або ми перекриваємо повністю е, кисень ну, для російської економіки, або ця війна безкінечна. Ну, бачите, Знову ж таки, да. мілітарна складова. О, дивіться. Мілітарна складова сьогодні обговорюється в зовсім в іншій тональності. Чому? Тому що є теоретичні моделі, що може бути, може бути ескалація, не може. Можна перенести війну на територію Росії, не, не, не можна перенести війну. Як будуть працювати дальньобійні інструменти на території Росії, чи буде це впливати на соціальні настрій в Росії? Це була теорія. Цю теорію, пам'ятаєте, я нагадаю, вам півтора року тому ми обговорювали, чи можна нанести удар по Криму, а це територія України. Взагалі був нонсенс. Наші партнери що казали, ні, ну це якось так, це може привести до Якихось там наслідків, ми говорили, так це ж територія України. Ну, тобто це ж наша територія. Там хтось знаходиться, їх треба знищувати там і так далі. Але сьогодні це ж вже не дебатується. І так само не дебатується сьогодні. Тобто, Україна дала фактаж. Не теорію, а практику війни на території Росії, а це означає, що можна говорити вже не просто про теоретичну моделю, як ви будете використовувати ту чи іншу зброю, а просто можна говорити: дивіться, оця зброя, якщо вона залітає в інфраструктурний об'єкт в Орловській області, буде мати такі соціальні наслідки. Наприклад, зараз чітко і дуже коротко, наприклад, буде 70% населення панічно боятися війни і тиснути на місцеві влади в Орловській області. Так ви області. просто забігаєте наперед, бо ця тема щодо пані. Нічних настроїв і страхів у нас є, звісно ж, про соціологію російську і про настрої електоральні, зокрема і щодо завершення війни, Росіян про це згадаємо. Але ви говорите про економіку і спроможності Російської Федерації. Давайте згадаємо про те, що вони все ж таки збільшують. І ми минулої середи, проговорювали практично вдвічі збільшують значить свої видатки на оборону. Але я тут навіть не про оборону, а про видатки безпосередньо на самого Путіна з 24 мільярдів рублів до 31, там з гаком здається на третину, практично там да чи на 25% десь приблизно так. Збільшують, але фішка ж не в тому, навіть а фішка в тому, на які потреби. Якщо згадати, ну безпека, так я так розумію, не на чорну ікру, я думаю, Тільки на чорна безпеку. ікра і так у нього була. Да? Значить, безпека. Якщо згадати історію з лідером Хезбилина Сралою, його не врятувала ані бункери, ані гроші, і ракета його знайшла. Це ж саме стосується напевно кожного диктатора і кожного злочинця в світі. Нема такого місця, де б не можна було від покарання справедливо сховатися. Але на цьому тлі Путін підписує указ про підвищення. Податків, вони там скорочують соціальні видатки. І тут можна пов'язати одразу дві теми щодо настроїв, як це впливає на все це, і власне чи боїться Путін за своє життя. А, почнемо з другого, але перш ніж ми почнемо з другого, я хочу маленьку ремарку, дуже важливо. От коли ми з вами говоримо реалістичні стратегічні цілі України, нереалістичні, може заморозити війну, може не заморозити. Ну, не ми з вами, а це дебатується. Чи можна звільнити територію, чи не можна звільнити територію? Ми завжди говоримо з точки зору нас і партнерів. І я завжди задаю питання: а хто вам сказав, що Росія хоче все це? Ну, що вона хоче зупинитись, заморозити, не йти далі, не вбивати далі. Якщо вона буде мати на це можливості, а мати на увазі мати... росіяни? Так, да, я маю на увазі як держава. Ну, тобто, коли ми говоримо про реалістичність того чи іншого сценарію, чи можна звільнити свої території в повному обсязі, чи може там залишитись Росія? Я завжди питаю, ви ж виходите зі своєї логіки, так само, як наші партнери, які друкують аналітичні тексти, виходять зі своєї логіки. Вони думають, що Росія буде вести себе так, а Росія вже не Одноразово показала, що вона буде вести себе інакше. Ну, дивіться, кількість прихильників переміря з Україною серед росіян досягла абсолютного максимуму. 49% опитаних висловили готовність підтримати мирну угоду, навіть якщо цілі спецоперації так росіяни підміняють поняття, значить вони не виконані, і це дуже суттєвий показник, тому що він зріс практично там втричі від да, початку але ще війни. А Росія, допоки там буде вертикаль Путіна, це класична авторитарна країна, і вона не буде е, робити свої, скажімо, висновки, виходячи з нереальної чи реальної соціології. До речі, я сумніваюся, що і в ЦОМ, наприклад, і Лівада центр дають mm -hmm. правильні цифри, м'яко кажучи. Але між тим, тепер перейдемо... Але Лівада, це ніби єдиний типу незалежний профінансований десь Немає, заходу. До речі, центр який там, типу до, якісь цифри, чесно кажучи, коли ми говоримо про Росію, щось незалежне... це єдине, не на що це... можна Паратися я майновані на показники з да, Росії. Це Орел, це да. Сходний двор. Тому, ну навряд чи там є щось альтернативне, навряд чи там є якась конкуренція інформаційна чи соціологічна. Але перейдемо до Путіна. Безумовно, боїться? Абсолютно, фантастично, неймовірно. Мені здається, що на сьогоднішній день на землі ну, немає людей. Великій кількості, м'яко кажучи, які так само сприймають життя, як Путін, ну, мається називати з таким страхом за своє життя. І тому, безумовно, все, що він говорить, це розраховане, що за пафосними словами, за понтами класичного російського суб'єкта, далі не буде ніяких справ ні з одної з боку, ні з іншого, так як звикла завжди Росія робити. Вона робить якісь грізні заяви, і після цього всі йдуть на поступки. От так само вони сьогодні. Ми там доктрину замінимо. Але, до речі, от дивіться, політичні заяви про зміни в ядерну доктрину це одна справа. Інша справа документально оформити, що ти практично виходиш з під дії глобального договору про нерозповсюдження і з глобального ядерного стримування, що ти говориш про те, що ти будеш вбивати людей ядерною неконвенційною зброєю превентивно. Це юридичний злочин, однозначно. І... Точно вони не будуть це фіксувати, ну тому що це треба зафіксувати. Вони поговорили саме з наміром використати класичну російську технологію. Ми вас налякаємо і ви віддасте нам все добровільно. Це з цього боку, з точки зору перерозподілу бюджету, дуже важливо. Сілуанов, Набіуліна, Мантуров можуть казати все, що завгодно. Реальність інша. В них є суттєві дефіцити, грошові дефіцити. В них є суттєві провали в соціальній інфраструктурі, тобто вони недофінансують її і достатньо об'ємно недофінансують. В них є дефіцити грошей, які вони витрачають на мілітарну компоненту, і вони не можуть вкладатись у виробництво в тому обсязі, як вони хотіли вкладати. І тому, що ми маємо? Маємо абсолютну кількість сьогодні снаряду, які не використовують по лінії фронту, північно-корейського. Немає російського снаряду в достатній кількості. Ми бачимо, що основний удар. Повітряни, які вони наносять, я не беру керовані авіаційні бомби, тому що це радянські, їх mm. достатньо багато було і так далі. Це дрони. А дрони якого виробництва? Хто в Татарстані виготовляє? Якраз таки країна, яка вчора ефективно, я зараз сарказмом говорю, провела атаку на Ізраїль. До речі, щодо а, бункеру, про що ви згадали? От дивіться, коли країна. А це я зараз про Ізраїль приймає рішення, що вона хоче жити в безпечному регіоні. Вона системно підходить до того, щоб довести в цьому регіоні не буде можливості терористичним організаціям домінувати. Спочатку це Хамас, потім це Хезбула. І якщо Іран буде продовжувати себе через проксі поводити, як він поводив, тобто провокувати постійно Іран, а Іран Ізраїль, uh, Ізраїль а Іран це і є ключовий дестабілізуючий фактор близького сходу. Немає там Ірану, ну в такому вигляді, як сьогодні, мається на увазі, Безумовно, якби Іран був відкритою державою, конкурентною державою, там не було б таких проблем. Немає Ірана в виконанні Аятол. Угу. Ну, ми бачимо зовсім іншу і для арабського світу, і для єврейського світу. Це зовсім інша ситуація на близькому сході. Так само Росія, оце, що я постійно говорю, дивіться, якщо Росія залишається в такому вигляді, як сьогодні, Путін залишається на території України, це постійна провокація Європи. Тобто Європи спокійної не буде, стабільної Європи не буде. Тобто, ми будемо з вами мати постійні конфлікти. Вони будуть наростати і на території України. на Україні, на території України. Я хочу, щоб ми це з вами знову ж таки усвідомили. Росія залишається на нас. Наших територіях ми маємо з вами сіру зону. Сюди не, не, не треба вкладатись. Чому? Тому що тут в будь-який момент може початись новий відток конфлікту. Це все очевидні речі, але повертаючись і підсумовуючи, Путін боїться, дуже боїться. Просто треба досидіти, як би це не було тяжко нам до кінця. Ви Знаєте, Путін боїться, а тому його посіпаки, як то кажуть путінські, постійно лякають світи захід, хоча їх вже ніхто не боїться, ті саме застосуванням ядерної зброї, як це зробила голова Федерації лижного спорту Росії Вяльбе нещодавно, щоб вдарити ядеркою якоюсь або потужною бомбою по Лондону, і тоді російських спортсменів повернуть до міжнародних змагань. Ну це так, репліка, ремарка. А а це ви, не репліка? Ви, ні, ні, ми зараз повернемося. Можливо, да. до цієї теми в контексті Ірану. Просто ви згадали багато проговорили щодо Ірану. Тут важливо розуміти в цій. В ці ескалації да щодо Ірану Ізраїлю і обстрілах оцих масованих ракетних важливо розуміти, чи залишиться Путін без Ірану, а Іран без Путіна, чи вони далі будуть інтегровано рухатися разом. МЗС України до речі закликало союзників так само рішуче і без коливань допомагати захищати українське небо. Як вони це роблять у випадку з Ізраїлем? В міністерстві підкреслили, що людське життя є однаково цінним у будь-якій частині світу. Українське дипломатичне відомство рішуче засудило масовану іранську ракетну атаку проти Ізраїлю здійснено напередодні ввечері у своїй же заяві, МЗС наголосила на тому, що мирні люди ніколи не повинні бути цілями для смертоносних атак. Міністерство закордонних справ закликало всі сторони Близькосхідного протистояння не допустити переростання конфлікту у широкомасштабну війну. Україна, яка вже понад два з половиною роки чинить опір неспровокованій збройній агресії, протистоїть не лише державі-агресору Росії, але й її поплічникам, зокрема Ірану, який постачає російському режиму озброєння для війни проти нашої держави. Засуджуємо дії іранського режиму, які дестабілізують одразу два регіони Європу та Близький Схід. Ну тут варто нагадати, що від моменту створення держави Ізраїль в минулого століття Ізраїль постійно е, мав напругу да і з які з сусідами практично з усіх боків, але так само в першу чергу, як слушно зазначив Михайло Подоляк з Іраном. І Це не перша таке ескалація, зокрема між цими країнами. І в мене тоді питання: якщо говорити про дану ситуацію, знову ж таки, хто тут візьме для себе бенефіти? І чи відволічеться все ж таки ну з цієї ситуації більше? І чи відволічеться Іран від допомоги Росії або ж навпаки, це все посилить їх позиції? Це однозначно посилить позиції, вони будуть більш інтегрованими. Це буде стратегія реалізовуватись буде концепція стратегічного партнерства, так само, як в Тихоокеанському регіоні. концепція стратегічного партнерства. Ми ще дочекаємось, коли Північна Корея себе буде поводити настільки нахабно, як той же Іран. А, ні, ми навіть не треба думати про це не, не жити в ілюзіях, що можна через якісь там умовний переговорний процес Тихомирити Іран чи Росію це нонсенс. Це ну, ви ж самі говорили неможливо. дипломатичний напрямок. Він має існувати. При, при, при примусі мілітарному і економічному. От три складові, ну і політичний примус. Що таке політичний? Це коли ви чітко заявляєте, що, наприклад, безпека буде виглядати так, суверенні права країн будуть виглядати так. Ніхто не може там сказати це мій регіон впливу, і тоді Україна не може бути членом НАТО чи членом там, Європейського Союзу, і так далі. Тобто чотири складові. Економіка, ми проговорили мілітарна компонента в повному обсязі ресурсно. І тут абсолютно справедливо, що війна може суттєво повпливати на росіян, і оця цифра, про яку ви сказали, 49% може бути 99,9% чи ні. В Росії ж звикли 149% Голосує на відповідних дільницях. 149% росіян будуть розуміти, що війна це дуже страшно, дуже боляче і панічно впливати на свої еліти. І все, а тільки тоді буде дипломатія. Знаєте, чому тоді буде дипломатія правильно працювати? Тому що всі будуть розуміти, що все йде справедливо, і треба все ж таки показати, що ви дотримуєтесь міжнародного права. І тоді країни нейтральні точно будуть тиснути на Росію правильно. Вони будуть казати: дивіться, ви програєте війну, це буде мати тяжкі наслідки для всіх. Тому давайте ми домовимось про те, що от є конструкт міжнародного права, де чітко проговорено, що таке територія суверенної країни. Давайте його дотримуватись. Можете сказати свої, там, як вони кажуть, занепокоєності чимось. Можемо це обговорити. Тільки перед цим ви, ви проплатите за все, що ви зруйнували. Чому? Тому що це і є інструмент стабілізації. Я не про території навіть ще раз. Я про те, що коли хтось демонстративно, саме заради саме цього факту, порушує щось, він має бути покараний обов'язково об'ємно за те, що він зробив. От Росія буде покарана, повірте мені, Іран. Зовсім інша картина на близькому сході. Uh -huh. А щодо наших спроможностей, звісно, ви сказали, що кожна складувалася з цих трьох кейсів, да дипломатичний, мілітарний, економічний, вони мають рухатися паралельно і одночасно і допомагати один одному, але все ж таки на дипломатичному рівні повсякчас виникають якісь фейки в тому чи іншому інформаційному просторі. Зокрема, Financial Times рознесла інформацію. На деякі ЗМІ, навіть українські про це писали, що під час свого візиту очільник МЗС України Сібіга нібито домовлявся з партнерами щодо якихось територіальних поступок. В. МЗС це спростували. Ви так само говорите про те, що поки росіяни на наших територіях завершення війни там не може бути в жодному вимірі. Звідки такі новини взагалі можуть з'являтися? В принципі, хоча ні, пам'ятаєте, була заява Петра Павла, президента Чехії, що нам доведеться жити якийсь час з втраченими територіями, але це тимчасово просто треба потерпіти. Можливо, такі заяви продукують такі чутки. Ні, це абсолютно нормальні заяви для лідерів інших країн. Вони можуть висловлювати будь-яку думку, але при цьому. Я просто хочу, щоб ми об'єктивно дивились на, на пана Павла. Чехія вкрай ефективно допомагає Україні. Одна снарядна коаліція, чого вартує. Мене зараз Тобто ну, то ти цікавий, можеш Financial Times. Робити... зараз Таймс. зараз. Ми перейдемо до Financial Times. Ти можеш говорити, як ти бачиш, реалістично і так далі. Це твоя думка для дискусії, для дебатів, і це нормально для політичного простору. До цього треба спокійно відноситись. І немає тут нічого дивного, що очільники інших країн хочуть все ж таки зберегти, в тому числі для нас з вами шанс там на. Ну, щоб не вбивали людей, він же бачить президент Чехії, пан Павел, він же бачить прекрасно, яку війну веде Російська Федерація. І він абсолютно він абсолютно щиро підтримує Україну в повному обсязі. Більше того, він величезний обсяг роботи для нас з вами робить. Більше того, він є лобістом про український, максимально об'ємним і так далі. Один із найліпших, на мій погляд, модераторів проукраїнськості сьогодні у Європі, не тільки в східній, а й в центральній і в західній. І це дуже круто. І тому він може говорити, він може шукати рішення. Він може дебатувати. А все, що стосується оцих публікацій, там ще бувають анонімні джерела. Дуже часто, mm -hmm. які точно знають, що треба віддати якусь територію, і тоді все буде гарно. Анонімні не названі джерела, так? Да? Неназвані, так, mm -hmm. да, анонімні джерела. Звідки це йде? Е, є декілька нюансів. Треба зрозуміти, що, по-перше, газети дуже полюбляють якийсь ексклюзив, Ну, для того, щоб цитували. Дивіться, ми ж всі цитуємо Financial Times, обговорюємо, чи Economist, чи Telegraph. Ми ж це обговорюємо, вони на піку. Інші медіа цитують, і це говорить про те, що ти важливий, ти ключовий, ти модератор процесів. Це так зване модерування інформаційним потоком таким чином, що так чи інакше, якщо щось буде реалізоване, ти скажеш: дивіться, ми ж про це говорили. Тобто, і ти тоді вагу свою репутаційну підвищуєш суттєво. Це гра. З одного боку, з іншого боку, не забуваємо, що на глобальні медіа в якихось там моментах мали достатньо теплі стосунки з корпунктами своїми ж, м'яко кажучи, да, в Москві. Чи можуть, скажімо так, росіяни опосередковано якось впливати на оцю пасімізацію настроїв, на сценарні прописані якісь можливості можуть? Але знову ж таки, я до цього всього спокійно відношу. Знаєте, чому? Тому що є надсуб'єктність України. От дивіться, президент сьогодні в Україні достатньо конкретно розставляє завжди акценти: зустріч, чіткі акценти і публічна складова. Не просто розставив десь там кулуарно кулуарну і так далі. Мало того, що з партнерами проговорив, достатньо жорстко. Ну я маю на зі жорстко з точки зору е, е, тез е, достатньо конкретно розставив всі е, точки над і. Так ще після цього вийшов і публічно зафіксував позицію. Україна має наступну суб'єктну позицію, mm -hmm. і наші партнери це сьогодні абсолютно точно поважають і розуміють. Дуже коротко ще зачепимо, торкнемося однієї тези. Просто є ще одна тема. Кілька хвилин залишається. Е, у нас поперед. Перду важливі зустрічі заплановані в і Рамштайн, зокрема і Безпековий форум зараз в Варшаві в Польщі триває. Але е, німецькі видання пишуть про те, що нібито може відбутися розмова Шольца і Путіна. І тут в цій частині варто згадати про заплановану зустріч Макрона, значить очільника Франції е, Німеччини, президента США і Великої Британії. Е, е, Ця зустріч, якщо вона і відбудеться, точніше розмова між Шульцем і Путіним. Вона скоріше за все буде після зустрічі четвірки. Тобто, це вже буде оголошення якихось результатів перемовин, що ми будемо далі підтримувати Україну. Можливо, дамо дозвіл, якийсь, можливо збільшимо потужності. От до чого це Це медіа пишуть. Медіа. пісков? Є такий ще суб'єкт. Пам'ятаємо його. Він говорить, що не було ніяких запитів від німецької сторони на розмову з Путіним. У Мене питання знову ж таки: а що ви хочете почути? Людина не є адекватною, вона не сприймає, поки не працюють в повному обсязі інструменти. Хочете поговорити з Путіним спочатку. Дивіться три рішення, а після цього розмова через певний час з путіним. Це дуже простий алгоритм. Дивіться, перше рішення Україна має право в повному обсязі воювати в рамках міжнародного права і таким чином всю зброю, яку ми їй надамо. А ми надамо набагато більше зброї, вона може використовувати по території Росії. Це перше. Друге. Ми логістично вам постачаємо набагато більше дальнобійних інструментів. Будь ласка, використовуйте їх по прямому е призначенню да. і нарешті третє ніяких. Компромісів ніяких капітуляцій, м'яких жорстких, ніяких умов Росії, тому що це країна агресор не буде. Чому? Тому що як тільки ми приймемо будь-які умови Росії, це буде означати, що міжнародного права не існує, угу. і будь-який агресор може виконувати будь-які забаганки свої, якщо в нього буде відповідна кількість інструментів. Це до речі, і про Іран. Так і таким чином, ви це зробили, почало працювати все. Після цього, через там місяць, ви дзвоните. Ну, ми бачимо, як палає велика кількість областей в Російській Федерації. Ви набираєте Путіна і говорите, Двіться, це буде все масштабовано ще в 10 разів. Чи ви закінчуєте на умовах міжнародного права, чи продовжимо через місяць ще раз поговоримо? Отак от має працювати. Я ця система. Я пов'язую всі ці зустрічі з завершенням війни, звісно, на наших умовах нашої перемоги. Але одним з маркерів може бути завершення війни це підготовка до виборчого процесу. І Ви кажете, от це десь може і інформація, або теза якась фейкова можливо з'явитися в засобах масової інформації, тому що є заголовки, да і хочуть, щоб їх читали. Але ЦВК відновили роботу державного реєстру виборців. кажуть, це планове оновлення, яке не пов'язане із підготовки. Хоча в деяких там медій блогери, наші українські і західні пишуть про те, що нібито в Україні вже готуються до виборів, бо війна вже завершується незабаром. Вже навіть називають хто навесні, хто влітку, хто восени, але типу вже підготовка відбувається. Десятий раз за, за час війни називають, коли вже будуть mm -hmm. вибори. Але дивіться, планова робота і в даному випадку інформація: от якщо написано А, Б і В, і ви читаєте А, Б і В. І вони виглядають, як аби то так і сприймайте всі конспірологічні теорії не потрібні. Президент чітко заявив, є безпекові фактори, які впливають на можливість чи неможливість проведення виборів. І якщо вибори вже будуть, ну зрозуміло, безпекові фактори перестали працювати навпаки, безпека працює, то безумовно вибори будуть про це буде. Заявлено, про це буде відомо публічно і так далі. Прозорість сьогодні є, і тому я, чесно кажучи, зовсім не розумію цієї всієї конспірологічності. Але якщо ЦВК працює в рамках, Процедури, mm -hmm. ну в даному випадку, це треба робити. Вони це роблять, і це не має ніякого відношення до політичної складової. Тобто спростували ви цю фейкову новину до виборів. Поки що в Україні ніхто не Ні. готується. не готується. Дякую вам за те, що завітали. Дякую. Михайло Подоляка, радник керівника всього президента України, бо у цій порі а, ну...